Наталочка – тримісячне немовля з великими чи не на пів личка синіми-синіми оченятами. Це донька моєї племінниці Яни, капітана поліції і мами трьох дітей. Старший син Яни, одинадцятирічний Сашуня, спокійний, вихований, розумний і дуже талановитий хлопчик. З трьох років на сцені танцює так, що в глядачів аж дух захоплює. А ще відвідує співочий колектив. Як переможець багатьох конкурсів і фестивалів, має вже стільки медалей, кубків, грамот, що ледь місця вистачає в його невеличкій спальні. А ось молодий Дениско, якому щойно минуло три роки, такий уже непосидючий, певно, шило має в одному місті. Ніяка сила не спроможна втримати хлоп'я, хіба що мультики. Усі мають клопіт від нього, а старший брат особливо. Не вглядиш, у зошиті залишить автографа, книжки порозкидає, кілька кубків, не без його участі, недовго прожили. Коли Сашко дізнався, що мама чекає на третю дитину, засумував. Уявляєте, ледь стримуючи сльози, призналася мені Яна, коли завітала до неї на гостину. Сашуня якогось вечора підійшов до мене, притулився і каже: «Мамо, я так хочу, щоб у нас народилась дівчинка, бо якщо буде ще один хлопчик, точно стану проситися в інтернат». Я аж зойкнула від несподіванки. Племінниця важко зітхнула, намагаючись сама втихомирити молодшого сина, що не на жарт розходився, верещав, стрибав у кріслі, потім став бігати по квартирі. «Та вгомонися ти вже», – гримнула. «Подивися краще мультик». Яна увімкнула телевізор і присіла поруч мене на дивані, продовжуючи розмову. Вислухала я Сашу, а тоді міцно пригорнула до себе, поцілувала в голівку та й кажу: «Ну що ти, моє сонечко, таке вигадав? Ми ж усі тебе любимо, і я, і тато, і бабуня з дідусем. Ну як ми без тебе? А на Дениска не зважай, трішки підросте і перестане бешкетувати. Хіба у такого слухняного хлопчика, як ти, може бути невихований брат розбишака? Ти ж йому допоможеш виправити поведінку?»
Сашуня на ті мої слова тільки засопів. А я продовжила. Так буває, коли з бешкетників виростають дуже хороші люди. Почекаємо? Сашко схвально кивнув головою. Племінниця повагом, ніжно притримуючи вже добре помітний животик, піднялася з дивана. Пройшлася, розминаючи ноги, гарно вмебльованою кімнатою після нещодавнього ремонту. Непосидючий Дениско нарешті притих, зацікавившись подіями на екрані, тож можна було і поговорити. І як там поживає наш хлопчик? Кивнула я в бік племінниці, точніше того, хто має незабаром ощасливити світ. Це дівчинка, розсміялася Яна. У З Д підтвердило. У З Д може й помилитися, не вгавала я. Та ні, ми з Сергієм налаштувалися на доньку. А з ім'ям визначилися? Чимало є гарних, ще думаємо, принишкла племінниця. Кажуть, що з іменем долю дитині пророкуєш. Хочеться, щоб була щасливою наша доня. А я ось своїм хлопцям давно озвучила бажання. Коли у когось з них народиться дівчинка і її назвуть моїм ім'ям, то саме їй згодом передам усі свої прикраси. Ти ж знаєш, тітка любить різні брязкальця. Їх у мене чимало. І не тільки гарна біжутерія, але й коштовні речі. Та знаю, знаю про ваші уподобання. Ось тільки сини не поспішають ощасливити мене онукою. На цих словах ми з Яною перезирнулися і розсміялися. Та ще встигнуть, нехай погуляють, зауважила племінниця. Тоді усміхнулася якось загадково і додала. У нас старшого назвав чоловік, а Дениску – Саша. Тепер, мабуть, моя черга. Хоча там видно буде. Головне, щоб пологи були швидкими і без ускладнень. Побажала я племінниці, обнявши на прощання, бо мала вже їхати додому в сусіднє місто. А назавтра була війна. Далі оповідка за розповіддю Яни. У підвалі тітки Наталі їх скупчилося дев'ятеро. Крім господарки, її чоловік, син, донька, а також Яна з дітьми та батьками вже другий тиждень намагаються якось вижити між стелажами з банками солінь, ящиками з картоплею, буряками, морквою, яблуками.
Звісно, це приміщення зовсім не пристосоване для людей, бо хто думав років з двадцять тому, коли його будували, що доведеться ховатися у ньому від ворожих бомб і снарядів. Наносили матраців, подушок, ковдр, аби хоч якось забезпечити мінімальний комфорт, щоб не замерзнути. Молодій мамі з хлопчиками виділили краще, центральне місце. Від неї, як можуть, приховують жах, який віднедавна сковує душі. Підбадьорюють, бо хвилюватися вагітній жінці не можна. Сашко, здається, усе розуміє, тож тулиться до мами, згорнувшись калачиком, і не ворушиться. Від цієї живої скульптурки стає моторошно і болем віддається в серці. Ось тільки малому Денису всі тривоги байдужі, йому б гратися, бігати, а його спонукають до порядку і тиші. Заборони ще більше заводять малюка, і він ще голосніше галасує та штурхається. До підземелля час від часу долітає луна далеких, але досить таки регулярних вибухів. Жінки моляться, звертаючись до Господа, Матері Божої і усіх святих, аби вберегли від напасті. Чоловіки стиха промовляються. Часом хтось з них виходить на поверхню і повертається з черговою порцією, на жаль, сумних новин. Мерію і універмаг, музей і будинки навколо розбито вщент. На центр міста впало чотири бомби. Знову поцілили в ТЕЦ, вкотре прилетіло кілька снарядів на територію колишньої військової частини. І всюди людські жертви і матеріальні втрати. У підвалі війна невидима, але не менш реальна. Яна міцно пригортає діток, наче ангельськими крилами вкриває їх від небезпеки, що чатувала до цього, та й тепер підстерігає на кожному кроці. І сини своїми малесенькими рученятами затуляють найріднішу від болю і тривоги. Інколи кажуть, щоб когось урятувати, достатньо просто притулити до себе. Але нині, на жаль, і щирі обійми дітей молодій жінці ніяк не допомагають позбутися болючих спогадів про перші дні вторгнення ворога у рідне місто, перші громоподібні напади звідусіль, від яких їхню багатоповерхівку трясло, наче у пропасниці, а в рідній затишній оселі вибуховою хвилею зірвало з петель двері, повибивало вікна.
Якась небесна сила вберегла тоді мене і Дениску. Може, й надалі ми будемо під її благословенням і захистом, думає собі Яна, ретельніше кутаючи у теплий плед дітей. Нарешті Дениско втихомирився, як і тоді. Вона пригадує, що, заколисуючи сина, прилягла поруч. Здається, заснула, бо не одразу зрозуміла, що коїться навколо. Вони з малим були вдома лише вдвох, тож на допомогу когось не варто було розраховувати. Чоловік другий тиждень перебував на заробітках аж у столиці, а старший син гостював у бабуні на протилежному боці міста. Коли неподалік їхнього дому розірвалася ракета, дитяча спальня єдина залишилася неушкодженою. Тож спершу жінка й не помітила, що у порожній віконній зіниці в інших кімнатах уже увірвався пронизливий холодний вітер. Потім зателефонувала мама і, ледь стримуючи ридання, наказала негайно збирати речі. Прокричала слова, від яких застигла кров у жилах. «Війна, доню! Треба рятувати дітей! Але куди ховатися і де?» Яна і тоді, і тепер не стільки за себе хвилюється, як за хлопчиків і маленьке створіння, яке раз по раз буцається в мамину молоні. Тоді вони й опинилися у погребі маминої сестри Наталі. Жінка здригнулася, мов уражена струмом. Холодок пробіг по спині, наче знову пережила ті страшні події. Защеміло серце, та так боляче, що Яна аж застогнала. І раптом поруч із собою почула тихеньке скиглення. Це Саша дав волю емоціям. За відсутності вдома тата він завжди переймав на себе чоловічі обов'язки. Намагався бути корисним, допомагаючи мамі у хатніх справах. Як умів, доглядав меншого брата. Усі тижні війни він тримався мужньо, був терплячим, не завдаючи дорослим клопотів. Та, певно, вичерпав усі душевні сили. «Мамочко», доноситься десь з-під купи ковдр. «Мамочко, я так хочу жити». Малий шепоче своє прохання, благання, а Яні здається, що то приглушеним голосочком до неї промовляє її ще ненароджене маля. Он як неспокійно туркається.
Мамочко, я на колінах буду молитися, аби лишень ми всі залишилися живими, аби народилася моя сестричка, аби вціліли всі мої нагороди, схлипує Саша. Яна серцем ловить зовсім не дитячий страх, біль, розпач, і сльози самі котяться по щоках. Поруч плачуть мама, тітка, Наталя і кузина Наташа. Тато Валера суворо хмурить на них брови і відвертається, аби не бачили зрадливої вологості і у його очах. Ну все, досить скиглити. Голос Яни звучить твердо. Треба виїжджати з міста. Сіли в авто, взявши тільки найнеобхідніше, та й помчали подалі від небезпеки. Але перед від'їздом побували в Яниній квартирі, де наплакалися, побачивши зруйновану оселю. На швидкоруч удруге позабивали вікна, в яких після чергового ворожого авіанальоту повідскакувала фанера, що раніше прикривала дірки. Перебули кілька днів у селі, відігрілися і відіспалися, але все одно розуміли, що це не вихід. Найдужче нажаханою почувалася Яна, адже незабаром пологи, хоч і треті, але все одно лячно, без кваліфікованої медичної підтримки. І тут її осінило. «Мамо», – звернулася до неньки, коли вклала спати дітей, залишивши їх на дідуся. «Я тут у телефоні надибала номер знайомої лікарки із сусіднього містечка. Там ще, здається, тихо. До них кілька сотень кілометрів. Але мене непокоїть, чи працює ще вона. Відтоді, коли з Сашею ходила, більше десяти років минуло. Чи пам'ятаєте? Чи не змінила телефон?» «Доню, звісно, завтра вранці і зателефонуй», – підтримала Яну. «Може, приймуть, допоможуть». Усю ніч Яна крутилася у ліжку. Потім вийшла з кімнати і тихенько причинила двері, аби не сполохати чутливий сон рідних. Просто сиділа, втупившись поглядом у зашторене вікно кухні. Їй навіть нічого не думалося, просто сиділа непорушно і чекала ранку. Близько дев'ятої набрала номер. Тіпало, як у лихоманці, поки чекала на відповідь. Особливо не могла дати раду тремтячим рукам. Нарешті, на протилежному боці умовного дроту обізвалися. Яна пояснила причину турботи. І закрутилося.
Війна в когось розпалює непереборкану ненависть до ворогів, бажання голими руками роздерти того, хто порушив спокій і мир. В інших прориває, можливо, давно забуті чи приспані почуття милосердя, щедрості. Біда одних робить ще лихішими, а в більшості випадків згуртовує навіть незнайомих до того людей. І вони стають готовими до самопожертви заради ближнього. Саме такими небайдужими і милосердними виявилася лікарка Наталія Григорівна та її колеги. Спершу організовували мікроавтобус, наполягли, аби ціла родина виїхала з небезпечного місця. Заздалегідь підшукали будинок для проживання, забезпечивши всім необхідним. А потім взялися за обстеження майбутньої породіллі. «Яночко», якомога лагідніше звернулася до неї лікарка, роблячи У З Д і уважно вдивляючись у монітор. «Не стану тебе лякати, але скажу, як є. Твоє маля влаштувалося в утробі неправильно». Бліде обличчя Яни ще дужче зблідло, на лобі виступив піт, а тіло неначе закам'яніло. Вона втупила в медичку широко розплющені очі. «Не панікуй, так буває. Ти в останній місяць пережила стільки стресів, то й чому дивуватися?» Голос лікарки звучав заспокійливо, але переконливо. Іноді маля перевертається перед початком переймів, а іноді у процесі пологів. Але ми не можемо нічого точно гарантувати. Тож, враховуючи те, що в нашій лікарні можливості обмежені, пропоную тобі підготуватися до кесаревого розтину. І знову Яна зібралась у дорогу, залишивши в чужому, але такому гостинному місті дітей з батьками. Тепер уже швидка доставила її в обласну лікарню. Ну як почувається наша мамочка та її красуня донечка? Усміхаючись у палату, заходить невисока білявка. Її незначна повнота вдало ховається за білим лікарським халатом. Усе добре, Наталіє Олегівно. Ще втомлена, бо не зовсім відійшла від наркозу, але дуже щаслива Яна не відриває погляду від ліжечка, в якому спить довгоочікувана, зморщена маленька грудочка, її велике щастя. Лікарка схилилася над немовлям, усміхнулася. Яка гарненька! Ти, крихітко, нині добряче змусила похвилюватися і матір, і медиків. Підіймає очі на Яну. Як назвала? Наталочка. Вирвалося у Яни, хоча ще вчора вона думала назвати донечку якось в дусі нинішніх подій. Наприклад, Вікторією, тобто перемогою, чи Джавеліною. Саме так зветься зброя, що лупить ворога.
А може, сама доля дала підказку, адже народилася дівчинка на батьківщині славнозвісної українки Наталки Полтавки. А ще тітка, у погребі якої переховувалися, і дві лікарки, котрі подарували їй можливість утретє стати мамою, носять ім'я, що в перекладі з латини означає «рідна». Відтепер усі ці люди для Яни теж стали рідними. Ой, як приємно! Приглушений сміх лікарки розрізає тишу палати мелодійним переливом. Вона сідає на стілець поруч з Яниним ліжком. Її повні губи вгинаються в легкій усмішці, витісняючи на щоках милі ямочки. Більше двадцяти років практикую в пологовому відділенні, а з новонародженою тезкою зустрічаюся вперше. А ось раніше, коли я ще була дівчинкою, це ім'я було дуже популярним. Уявляєш, у дитячому садочку, який відвідувала, Наталочок було півгрупи. Наталія Олегівна знову стиха сміється. Вона задоволена, адже минула ніч виявилася дуже непростою. Вона застосувала все лікарське вміння, знання, досвід, аби врятувати життя молодій жінці і ощасливити її здоровим немовлям. Яна вручає мені, мов дорогоцінний скарб, свою донечку і наказує: «Голівку підтримуйте, вона її ще погано тримає». Я ж сама мама і знаю, як поводитися з немовлятами, миттєво різонула думка. Однак дослухаюсь до Яниного прохання. Мама знає, як краще її дитині. Тож обережно беру до рук маленьке створіннячко, народжене у лихий час, але точно для любові і радості. Яка ж ти манюня, нехай росте щасливою і моя тезка Наталочка. Маля намагається усміхнутися беззубим ротиком, щось сказати, прогугукати, сяючи оченятами. Великими, майже на півличка, і синіми-синіми, як мирне, безхмарне українське небо. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!